Вітаю усіх OpenBro! Сьогодні в нашу редакцію приїхала новенька PlayStation 4. Отож, ми зараз розпакуємо її, подивимося, що в коробці, оглянемо її, а також порівняємо з попередніми консолями від Sony. В перспективі ви можете очікувати на огляди Next Gen ігор від PlayStation 4 на нашому каналі. Отож, давайте поглянемо, що цього року приготувала нам компанія Sony.
PlayStation.
Окей, давайте глянемо, що у нас йде в комплекті. Це насамперед рекламки, брошури, а також гарантія. Нарешті в комплекті є HDMI кабель. Нагадаю, що в попередніх консолях був лише тюльпан, HDMI потрібно було докупляти. А це є гарнітурка, ось така. Також йде живлення, звісно ж, і мікро-USB кабель для того, щоб заряджати геймпад. Ну і давайте покажемо сам геймпад. Ось оновлений DualShock 4. Ось так він виглядає, ми про нього детальніше розповімо згодом. Ось, ну і звісно, сама PlayStation 4. Давайте її дістанемо. Ух ти ж, зараза. Вау. Ось так вона виглядає. Ви, мабуть, її вже бачили, але наживо вона, до речі, набагато симпатичніша, ніж на рендерах. Окей, давайте детальніше зупинимося на самому геймпаді. Як ми бачимо, він дуже змінився порівняно з попередніми геймпадами. Отож, насамперед, це є велика сенсорна панель по самому центру. Можна її використовувати не лише в браузері, також це застосовується в іграх, ну це вже до розробників. Нижче розташувався ось такий динамік, через нього також може йти звук. А, наприклад, рація, як це реалізовано в Killzone. Нижче знаходиться стандартна кнопка PlayStation. Стіки дещо змінилися, їхня форма, зокрема, таке, якби туди хтось два пальця всунув. Також була додана кнопка Share, якою можна розшарити ваш геймплей для своїх друзів або інші різні штуки. Кнопка Options тут з'явилась. Решта, в принципі, все так само. Знизу ми бачимо, з'явився вхід для навушників. От, також можна підключити от сюди гарнітуру. Ось так от включається стандартна гарнітура, не потрібно тягнути довжелезний шнур від самого телевізора. Ось, знизу у нас розташувався мікро-USB вхід для зарядки, а також такий от кольоровий індикатор, який потрібен для того, щоб консоль вас бачила, а також для того, щоб ідентифікувати різних гравців. Ось, також дещо змінилися самі тригери, вони дещо, ну, набагато комфортніші, мушу признатись, ну і решта, в принципі, все таке саме.
Окей, давайте тепер порівняємо його з попередніми DualShockами. Ось DualShock 3 від PlayStation 3, відповідно. Як ми бачимо, зміни просто надзвичайні. А от якщо ж порівняти зі стареньким DualShock 2 від PlayStation 2, то ми бачимо, що фактично другий і третій не відрізняються. Найбільшою відмінністю є оцей шнур дурнуватий. І давайте ще декілька слів про саму гарнітуру. Як бачимо, це лише один навушник. Тут ось мікрофон, тут є такий перемикач для того, щоб вмикати-вимикати його, кліпс для того, щоб присобачити на одяг, і звичайний вхід 3.5. Щодо самої якості, то вона посередня така, але для розмов, звісно, хватає. Отже, нарешті черга дійшла до самої PlayStation 4. Бачимо, вона таки доволі велика і, мушу сказати, досить таки важка. Але ми її не тримати збираємось. Наполовину вона матова, наполовину глянцева. Спереду у нас є два входи USB, а також спереду ми будемо вставляти наші диски з іграми. Ось так от воно виглядає. Ззаді, які у нас є входи. От, на задній частині ми маємо оптичний вхід, маємо HDMI, LAN, а також AUX входи. Також давайте тепер порівняємо нову PlayStation 4 з PlayStation 3 Slim. Тож, як бачимо, по розмірах Slimка третя набагато менша. В принципі, по всіх параметрах, лише по висоті вони однакові. Але все ж таки переможцем залишається у нас PlayStation 2, яка є набагато менша, набагато компактніша і набагато легша. Отож, друзі, наше коротеньке знайомство з PlayStation 4 завершується. Підписуйтесь на наш канал, буде обов'язково безліч крутого контенту. З вами був портал OpenGamer. Я Бозінка та оператор Хуба Буба. На все добре.